Це просто жесть. Ну, Я, я не знаю, реально на чесному слові і Святому Духі ми ще тримаємося, і якийсь отакий український, я не знаю, скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От українців якась є суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Про, ну, ре, Реально, давайте реально. Отака от історія. Але я як читаю ці всі їхні міністра, місці США, Дроксил після переговорів з Зеленським у Києві, поняло, мені навіть надає це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю. Для мене це все як бла, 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 бла. -бла. Поняло? десь то забрали, щось порішали, щось пораз порозварювали, поділили якісь вкиди. Е -е... І в мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може я зараз когось ображу, але українці не такі, IQ, як у європейців, у американців. Ми люди ну поумніші, Ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані. Я вообще не розумію. Ну просто не розумію. Короче, в цій ситуації у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там там поняло, там нема маркетолога нормальних. Тобто, здається, що маркетинг він вообще з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні. Їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Ну реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. просто. Все життя, щось нам не везло, невезло, що нам всі палки в колеса вставляли.